Тож, всім привіт! І в цьому відео хочу вам розповісти про загалом аеродинаміку у Формулі один і як працюють інженери з нею, і, і основний інструмент, який вони використовують, а саме аеродинамічну трубу, що є по факту величезним феном, де машина їде на їздовій доріжці. Загалом аеродинаміка у формулі дуже складна, там дуже багато людей над цим працює. А я вам розкажу для початку просто про Д Р С. Це якби пластинка позаду машин, як вона, це розшифровується як Drag Reduction System, тобто система, яка зменшує drag, а drag – це як опір повітря. І очікувано, що опір нам не потрібен, бо з ним тяжче їхати. І коли машина виходить в секунді від наступного гонщика, тобто може обганяти і знаходиться в спеціально визначеній зоні Д Р С, то воно вмикається і це додає швидкості. А інша його суть — це щоб робити притискну силу, тому що вона дуже важлива, особливо в поворотах, тому що це якби присоска, під машиною виходить розріджене повітря, і це допомагає, і вона як присоска присмоктується до траси. І легше виходить їхати, тому що є більше зчеплення в поворотах. А на прямих воно якраз заважає. Ну і ці от тунелі, вони спочатку розроблялись для літаків, ще придумали їх у Першій світовій війні як концепт, як ідею, а реалізували вже в Другій світовій війні. Ну і вони якось так якось перекочували формулу. Вперше їх використали у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Ну, їх використовували раніше, але тоді як е, Колін Чапмен, головний конструктор Лотуса, усіх здивував на Гран-при Монако шістдесят восьмого року, бо привіз машину з такими от дивними тичками на боках. Такими малесенькими крильцями і просто вигнутою пластиною. Це якраз е, ця машина виграла тоді гонку і чемпіонат. Це вже тестування трошки новішої моделі машини. І, як бачите, їх раніше тримали за колеса такими як розпорками, а зараз їх тримають уже отакими от палицями зверху по факту і опускають, коли тести починаються, і піднімають, коли закінчуються. А от ще просто прикольна фоточка Лотуса, уже новішого трохи.
І коли вони експериментували, то бували дуже різні речі. От така машина, в неї є по факту три антикрила, і спереді на носі, і між передніми колесами, і між задніми. Таке, полички. Ну, вони експериментували, не знали, як краще та, ну, як уже є. А оці вентилятори в цих тунелях, то вони дуже великі, це в порівнянні ось з людиною. І коли от уже вони там покатали цю машинку, то вони це все переносять на комп'ютер, бо в них дуже багато там датчиків. І воно виглядає ось так, приблизно. Ось так. Це якби анімація, ну не анімація, а картинка, як би це виглядало. Там, де блакитні полосочки, там розріджене повітря, тому що машина, вона ж коли їде, то вона якби розрізає його, і позаду неї утворюється ніби вакуум. То сині полосочки – це мало повітря, а червоні – це там, де синій, сильний тиск, тому що все повітря з антикрил спеціально туди скаплюється, щоб не заважати. І вони коли це роблять, то вони потім уже на тестах, на трасі роблять ось так. Це е, вони це називають Flow with Paint. Якби це фарба, яка показує, як іде повітря насправді, коли машина на трек, щоб вони це могли порівняти. І якщо воно не сходиться, то вони беруться за голову і мають щось дуже швидко придумати до початку сезону. А якщо сходиться, то радіють. Все просто. А скільки часу машини мають у цій трубі, теж визначено. Це базується на їхньому позиції в кубку конструкторів. Найвища команда має найменше часу, а найнижча найбільше, щоб приблизно так хоча б зблизити трошки їхні результати. І ФІА усе це дуже уважно контролює. Тож, ось така от історія. Це дуже важливо. І насправді оці от машинки, які вони там їздять, не повного розміру, тому що ФІА сказала, що це дуже дорого, а ми дуже економимо, так що вони там їздять з машинками шістдесят відсотків розміру від справжніх. Але на них дуже багато датчиків. І вони не з, не з таких матеріалів, як справжні, а з якогось там карбону чи з чого там, чи з, просто з металу. Сподіваюсь, що вам сподобалося відео. Ставте лайк, якщо сподобалось. І можете написати в коментарях, якщо я щось не сказала. І також я хочу ще зробити відео про Олександра Бондарєва, нашого гонщика, який виграв на кінець гонку. Ми всі були за нього дуже раді. Тож будемо закінчувати і всім па-па!